І так, тільці, карта року. Четвірочка чаш. Те, чим ви займалися, більше, більше всього вже не буде приносити вам задоволення. І ви будете шукати інший ча- шанс, інший шанс, да, куди себе перенаправити. І життя вам буде підсовувати, от прям під носа, да, різні варіанти. Не упустіть свої можливості. Не упустіть свої можливості. Попутно займаючись тим, чим ви звикли, да, і виконуючи ті обов'язки, які ви звикли, ви не повинні ігнорувати ті шанси і ті думки, які будуть приходити вам в голову, і ті шанси, які давати вам вищі сили від якихось знайомств, якихось знаків, якихось ваших бажань, ідей, да, щоб сприйняти, пустити в своє життя щось нове. Щось нове, тому що для тільців найближчі двадцять років це трансформація іменно в сфері бізнеса, коли багато